Вітаю всіх, мене звати Дар'я, я учениця 7 А класу Гімназія А+, що знаходиться в Києві. Хочу представити вашій увазі проект на тему «Екоцид України через збройну агресію Росії». Ціль проекту – підтримати тих, хто в умовах війни намагається зберегти нашу природу. Дослідження покликано привернути увагу до наслідків військової агресії для сприяння відновленню нашого довкілля. Перш ніж розпочати, хочу представити викладачів-екологів Харківського політехнічного інституту, з якими мені вдалося поспілкуватись про проблеми екоциду в Україні.
Добрий день, мене звуть Олексій Шестопалов, я завідувач кафедри хімічної техніки та промислової екології Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Колега Тетяна Сергіївна, доцент цієї ж кафедри цього ж вузу.
Доброго дня.
Сьогодні ми розглянемо і дізнаємось про поняття екоцид в Україні та світі, про основні екологічні наслідки війни, їх вплив на природу, визначимо шляхи подолання наслідків екоциду. Крім того, я вам покажу приклад того, що зможе зробити кожен задля покращення довкілля. Отже, якщо коротко, то екоцид – це злочин, скоєний проти природи, але спершу давайте звернемось до законодавства. У міжнародному праві екоцид не має юридичного визнання. У нашому ж законодавстві поняття екоцид хоч і прописано, однак за цією статтею жодного разу нікого не притягали до відповідальності. Україна перша в історії людства, хто розслідує злочини проти довкілля як воєнні. Війна не лише забирає життя людей, а й руйнує природу, повітря, воду, землю, рослин і тварин. Шкода довкіллю через війну зростає. Найбільше постраждали території Донецької і Луганської областей, де війна триває вже 10-й рік, а також Харківська область, яка зазнає постійних бомбардувань по сьогодні. Пожежі, обстріли нафтобаз, бойові дії стали основними причинами забруднення повітря. Для прикладу, одна російська ракета – це приблизно 60 кг викидів у повітря при її розриві. Але, як видно з діаграми, значна доля забруднення через відбудову цивільної інфраструктури. Пожежа на нафтобазі з кількома резервуарами – це як місячне забруднення повітря в Києві через транспорт. Влучання снарядів у хімічні підприємства призводили до витоків азоту і аміаку. Найбільші наслідки може нести радіоактивна небезпека, якою країна-агресор постійно нас шантажує. Наймасштабнішим актом екоциду за останні 70 років стало руйнування Каховської ГЕС в червні 2023 року. Руйнування греблі спричинило затоплення і забруднення значних територій, нестачу або відсутність питної води і води для зрошування, обміління Каховського водосховища та загибель великої кількості риби, неконтрольовані вибухи від мін, поширення інфекційних хвороб і інші небезпеки. Війна грубо втрутилась в екосистему Чорного моря. Море стало забруднене, токсичне і небезпечне, масова загибель дельфінів, скорочення популяції диких перелітних птахів, загибель 40% популяції мідії – все це є наслідком війни. Майже 30% всіх лісів України – це ліси, яких торкнулась війна. Ворог хоче створити 9 сміттєзвалищ і завозити російське сміття на Донеччину та Луганщину.
Пожежі через замінування та бомбардування знищують природне середовище життя рослин і тварин. Війна зачепила близько третини всього природно-заповідного фонду України. Багато видів тварин і рослин опинилися на межі зникнення, в тому числі червонокнижні. Через зруйновані міста багато бездомних тварин харчуються трупами, що може викликати захворювання. Послухаємо, що скажуть науковці про наслідки війни на території України.
Які саме військові дії завдають найбільш суттєвих наслідків для екології і які це наслідки?
У нас летять ракети, падають снаряди, вибухають, і це призводить до забруднення довкілля важкими металами, і ці важкі метали потрапляють не тільки в ґрунт, але й в повітря, потім у ґрунтові води, у річки і таке інше. Кожен вплив, він є своєрідним і має свої особливості, має свою небезпеку. Небезпечніше всього – це війна.
Коли ракета потрапляє в землю і викликають коливання землі. Так, до землетрусів безпосередньо це не призводить, але якісь наслідки це все має. І більш того, зараз є вже дослідження, які показують, що багато яких речовин, які ми, токсичних, до цього не вивчали в ґрунті, вони з'явилися, а інформація про те, як вони будуть впливати, наприклад, на довкілля, ми ще не маємо.
Що ж ми можемо зробити сьогодні і що нас чекає після війни? В першу чергу це розмінування, обстеження і очищення сільськогосподарських та інших територій. На сьогодні, за даними ООН, Україна – одна з найбільш замінованих країн світу. Забруднення та замінування сільськогосподарських земель загрожує продовольчій безпеці, адже Україна є лідером з експорту багатьох продуктів рослинництва. Україні знадобиться до 757 років для розмінування з наявними ресурсами.
Якщо припустити, що війна закінчиться найближчим часом, то як вплине екологічна ситуація сьогодення на найближчі 10 років? Наскільки швидко можна відновити довкілля і на чому слід зосередитись?
Перші якісь етапи відновлення екосистем починаються за рік-два, це якщо, наприклад, казати про рослинність, а в глобальному сенсі, на національному рівні всі території, які піддавалися активним бойовим діям, будуть відновлюватися не 10, не 20, навіть не 30 років. На чому зосередитися? По-перше, на знешкодженні токсичних речовин, які потрапили в ґрунти і води, на ідентифікації цих токсичних речовин. Коли збивають ракету або вона потрапляє в землю, дуже велика площа ураження ракетним паливом, яке завжди є, це найтоксичніші речовини, які, хімічні, які можна собі уявити. Коли громада знаходить в себе на території вибухонебезпечний предмет, його знешкоджують, щоб вона точно знала, що може потрапити куди і як з цим боротися.
Дуже багато міст взагалі є зруйнованими, і у результаті цих руйнувань накопичилось багато-багато відходів, будівельних матеріалів, і треба буде їх утилізувати і відбудовувати міста.
Як ви думаєте, який напрямок відновлення довкілля потребує залучення найбільших ресурсів?
Ґрунти – це те, чим ми будемо займатися не одне десятиліття, і те, що буде потребувати найбільших інвестицій, причому на першому етапі, щоб визначити, де і що.
в нас не так, потім вже розробляти, що робити з цим.
Важливим для довкілля є відновлення територій, на яких були знищені ліси. Заліснення створює середовище життя тварин і рослин, очищує повітря, яким ми дихаємо, забезпечує сировиною. Наприклад, для відновлення лісових масивів Сходу України треба буде мільйони дерев. Разом з екологами ми дійшли до певних рішень, які під силу кожному школяру. Це розповсюдження інформації про екоцид і стан довкілля, дотримання і поширення закликів до екологічних дій, таких як економія ресурсів, води, електроенергії, озеленення навіть тих територій, які не постраждали від війни. Це увага до евакуйованих з бойових зон тварин, це зменшення сміття на територіях, створення коротких відео про проблеми, показати на власному прикладі свій вклад і розповсюдити це може кожен школяр. Кожен маленький екологічний крок – це значний внесок у майбутнє нашого довкілля на глобальному рівні.
Зараз я вам покажу приклад, який зможе зробити будь-хто з нас. Це стосується озеленення та заліснення територій. Позаду мене частина лісової смуги на узбережжі річки Десна. Саме тут ми почнемо наше відновлення. Спочатку нам треба обрати місце для висаджування дерев. Як ви бачите, на фоні багато сосен, а це означає, що ґрунт та умови сприятливі для вирощування хвойних дерев. Тому саме тут, на цій ділянці, я буду висаджувати сосни. Далі ми знаходимо в лісовій смузі маленькі деревця, які ростуть надто густо, які потенційно, проходячи природній відбір, мають ризик загинути. Обережно викопуємо разом з грудою землі коріння і переносимо в місце, яке ми окреслили для посадки, щоб відновити нашу лісову смугу. На окупованих і деокупованих територіях через ліси переміщується важка військова техніка, у лісах знаходяться військові частини та ведуться активні бойові дії. Тисячі російських танків і бронемашин забруднюють землю паливно-мастильними матеріалами, а спалені продовжують завдавати шкоду вже як металобрухт. Ще раніше, поки ці території не були заселені садовими господарствами, тут відбувалися тренування військових. З тих часів багато що змінилось, розрослось завдяки зусиллям людей, проте будівництва, які велись на території, все ж завдають шкоду цим ділянкам землі. Як бачите, тут є місця, де проїжджала тяжка техніка та залишила після себе певні руйнації. Це був, скоріш за все, звичайний трактор чи екскаватор, проте на цьому місці утворилися вирви і зибучі піски, було пошкоджено дерева. Що вже говорити, які наслідки залишає після себе військова техніка.
Закликаю всіх, хто переглянув це відео, посадити хоча б кілька дерев у подвір'ї будинку, школи, в лісі. І повірте, це вже буде вашим внеском і матиме важливе значення для збереження і відновлення нашої природи. Наостанок хочу з вами поділитись відеокадром, знятим на березі річки Десна, де проходить лісосмуга, яку ми почали відновлювати. Мені пощастило зустріти норку, тварину, яка теж, як і інші тварини, потребує збереження свого середовища існування. Норка охороняється Бернською конвенцією, покликаною зберігати дику природу Європи.
Як підсумок, закликаю всіх бути уважними і чуйними до нашого довкілля, адже природа нам дарує велику цінність, наше з вами здоров'я і життя. Хочу подякувати викладачам Харківського політехнічного інституту Олексію Валерійовичу та Тетяні Сергіївні за участь у проєкті. Наразі дякую вам за увагу і до нових зустрічей!